Стя у храмах на білому світі, може в будинках своїх, моляться люди, любов'ю сповиті, за дочок і синів своїх, може храми наших дітей, не дай впасти, но грішний ситень, ти від Ти таку вечері пізно, моляться Богу, оці, звернення щи до нього всіх різні, зажавши свій білю. Роз... Наші багання прости. І навколо багато нещастя злоба сховалась в кутку, і за дітей слід молитися часто, і нести молитву полку.